Трипс це, це така, це шкідник, який нам дійсно, ну, одним словом, ну, дуже непростий шкідник, дуже непростий, всіядний, поліфаг, тобто їх там дуже багато є видів, дуже багато видів. Він живе, він зимує скрізь, тобто він є завжди і він є скрізь. Це саме головне. Тобто знищити його можна і знищити його, і нищити його потрібно, тому що все-таки, якщо ми не будемо з ним боротись, то рости у нас нічого не буде. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що у нас для боротьби з трипсом є тільки ті моменти, коли він харчується, коли він знаходиться в лялечці, коли він з'являється на світ, скажімо так. Цей весь процес, він нам недосягаємий. Ми можемо з ним боротись тільки тоді, коли він харчується. По-третє, що треба ще розуміти? Трипса, основну масу трипса ми не бачимо, тому що ми вночі в теплицю не ходимо, а він, він боїться сонячного світла, він ховається або під листям, або десь там, він не любить сонячного, або в, цвіт, в цвіточках, в квіточках і так далі. Для того, щоб його, щоб його побачити, просто можна просто беремо, ну, звичайний телефон, білий екран, витрусуємо з цвіточка, либо на руку його дуже часто видно. Він не, він не здоровий, там до двох міліметрів, бігає така тоненька, така чорненька, жовтенька, але їх дуже, дуже чітко видно. Особливо в квітках огірка на жовтому фоні, ну їх просто дуже класно видно. Тому е, діагностика і на ранніх стадіях потрібно боротися, обов'язково. Е, я рекомендую, ну, суб'єктивна думка моя, я рекомендую все-таки на початкових стадіях використовувати біопрепарати. Біопрепарати такі, ну, біометоди, такі як бітоксибацилін, боверія, вертицилін, метаризин в ґрунт вносить обов'язково потрібно, і працювати ними треба часто. Тобто п'ять-сім днів, в залежності від погодних умов, і в таких нормальних, хороших там, ну, дозах, які рекомендують виробники цих біо, додайте, будь ласка, там двадцять-тридцять відсотків від себе, додайте трохи кохання і оброблюйте свої рослини обов'язково. Тому що якщо ми допустимо популяцію трипса, а вона одна, одна самка за е, свій період життя, вона може там нам з одної зробити півтора мільйона. Там вона дуже-дуже плодовита і Одна самка при температурних режимах, а температурні режими в неї, ну, для неї самі оптимальні, самі такі оптимальні, це від дев'яти до двадцяти п'яти, тобто двадцять-двадцять п'ять градусів для е, трипса це, ну, супер температура. Також, як і для всіх наших е, гібридів. Ну, капуста, помідор, огірок — це все також дуже-дуже класна температура, тому і боротьба постійно буде. Е, при температурі дев'ять і нижче трипс вже не такий бодренький, вже він хоче, вже йому холодно, він вже старається сісти, перечекати це все діло. Ну і тридцять п'ять і вище, ну, також вона не здихає, але також ці всі її вже, ну, покоління, воно вже теж, воно стає рагульне, калічне, ну, вже нема такого прям ай-яй-яй, з ним боротися вже стає набагато легше. Тому біопрепарати. Біопрепарати, чому біопрепарати? Тому що не можуть трипси вироботати до біоагентів привикаємость свою. До хімії, до хімпрепаратів вони два-три, дві-три обробки і все. І воно вже їм не абсолютно покоління нове, воно вже не сприймає цю, цей пестицид як за щось для себе шкідливе.